Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий серіал, як «Відьмак». І саме поговоримо про перший сезон, так як до другого я ще не добрався. І перше, що хотів би почати, це те, що у «Відьмаку» там хоч і мало серій в першому сезоні, так само, як я дивився і в другому, ну, по кількості серій, но в цій серії довжиною в один час, і то даже трохи більше. І завдяки цьому дуже хорошо передивлятись, так як дуже багато подій іде в одній серії. І це, можна так сказати, майже як окремі фільми, но створені вони так, що одна серія якраз продовжує попередню і так далі. І даний серіал дуже, можна так сказати, тяжко дивиться, якщо ви хоч часть серії пропустив, і надалі просмотр буде трохи важкуватий, так як там, чесно, відбувається все так, що в одній серії можуть бути події, пов'язані із 10-річною давністю, а через 5-10 минут уже продовжать якраз в тому часі, який і відбувався і надалі. І через це якраз я іноді передивлявся деякі частини двічі, так, щоб зрозуміти, що там відбувається, так як те, що показують, те, що було 5-річної і 10-річної давності в серіалі, пояснюю, якраз це треба для того, щоб глядачі понімали, що буде відбуватися надалі і які події якраз надалі більш-менш вони могли розуміти, що буде далі. І завдяки цьому дуже в першому сезоні все, я там дивився 6 серій, але у всіх вони якраз закінчуються логічними фіналами, і все, і так, як, можна так сказати, потрібно, на мою думку, потрібно. Другий сезон я поки що не буду обсуждати, так як я його ще не дивився і я не знаю, можна так сказати, про те, що там відбувається. Но якщо ви напишете про це в коментарях, то я пошвидше постараюсь передивитися другий сезон і також для вас зняти відео. А на даний момент це відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока.